Дивіться, мені здається, Україна може побачити наслідки тільки опосередковано.
Ага.
От те, що згадали, припинення якось, ну, економічної комунікації між КНДР, наприклад, і Росією, і зменшення в тому числі якихось контактів між Китаєм і Російською Федерацією по товарам подвійного призначення. До речі, ж за тиждень до зустрічі американські урядовці, вони ж опублікували свій прес-реліз, де був перелік китайських компаній, яких вони підозрюють, ну, не підозрюють, як там, обосновано підозрюють, да, обґрунтовано підозрюють в тому, що вони торгували цими товарами з Росією.
Так.
Це ж натяк був. Тобто, ну, такий, знаєте, пас Китаю, що дивіться, ми...
А потім істерика профільних російських відомств про те, що припинено контракти, розірвано контракти, китайці вийшли із справи.
Так. Да. Китай вже опосередковано трошки зробив. Чи довго це буде тривати?
Більше може?
Ну, може, звичайно, більше. Він може взагалі всі ці товари, які мають хоч найменше відношення, наприклад, до військово-промислового комплексу, припинити постачати. Наприклад, екскаватори. От цікава історія, просто побачив статистику, вони ж збільшили там за півроку, ну, кардинально ну, цей експорт, ну, екскаваторів в Росію, де їх використовують. Лінію Суровікіна копали цими екскаваторами. Якби, ну, здається, з одного боку, це не військове взагалі спорядження, але воно використовується і саме в контексті війни.
Ну так, да.
Там ці підшипники, в яких виявляються величезні потреби у російської промисловості, в тому числі, яка танки виготовляє. І тут, ну і взагалі іншу техніку. І тут, значить, вони кардинально або напряму, або через там Киргизстан і так далі, вони збільшують постачання оцих товарів. От якщо Китай це все мінімізує, хай він і надалі торгує там нафтою, газом, лісом, що вони там вивозять, продають легкові автомобілі, але якщо вони мінімізують саме отаке постачання, ну це буде достатньо позитивний наслідок для нас, і це ж буде сигнал Росії.
Ну, глобально позитивний наслідок може бути тоді, коли, скажімо, зменшення закупівлі російської нафти відбудеться.
Ну, Китай не так багато прямо її купує.
Це один з бюджетоформуючих,
Тут більше питання до інших країн, до речі, там, до Індії, наприклад, і до Європи.
це правда, і до Європи теж, тому що Європа теж сидить. Тобто, якщо навіть там говорять, ой, ми не купуємо російську нафту, а якщо там давайте подивимося сертифікати походження цієї нафти, звідки вони є, звідки вона є. Це те саме газу стосується. Наприклад, порт Роттердаму, що стосується нафтопереробки, він тупо заточений під Уралс російський. Ну, всі нафтопереробні заводи, щоб глядачі наші розуміли, вони використовують один з типів нафти. Вони не можуть все підряд мішати.
Марку, так.
Ну, мікси можуть бути, але не в глобальному такому плані. Тому, очевидно, Європа теж в цьому залежна. Правда, вони так напряму не купляють, але, очевидно, через Індію, через інші,
Угу.
От, стосовно наших очікувань від Китаю, я думаю, що не варто робити взагалі якісь надмірні очікування.
може...
З моєї точки зору, Китай зацікавлений в війні Росії проти України.
Малої інтенсивності, щоб вона не розповзалася по іншим континентам, щоб вона була не переходила в якусь таку екзистенційну війну до кінця, щоб не використовувалася ядерна зброя, щоб мінімум було гуманітарних наслідків.
Угу.
От щоб було це таке малої інтенсивності кровопускання. Так? З одного боку, вони таким чином послаблюють Росію, роблять її своїм клієнтом все більше і більше. А з іншого боку, це послаблення колективного Заходу, в тому числі Сполучених Штатів, які стають більш договороздатні, коли Китай висуває геополітичні амбіції. Тому очікувати від Китаю, що ось після одної зустрічі або там кількох зустріч Байдена Сі, чи там хто буде після Байдена, чи Байден 2.0 Сі знову, ніякого перезміни орієнтації чи зміни ставлення Китаю до цієї війни не буде. Питання в тому, наскільки буде працювати модель човникової дипломатії, Китай буде грати гравцем в переговорному процесі, буде мати якусь акцію переговорного процесу.
Угу.
Це перше питання, і тоді він може в ручному режимі знижувати, збільшувати інтенсивність. Але припиняти війну в найближчий період часу – це не в інтересах Китаю, на жаль.
А він, в принципі, може її припинити? Давай дамо відповідь на це. Бо я чую багато цих таких закидів. Пекін може зателефонувати в Кремль і сказати
Ні, ні,
Ні, ну не працює.
завершуйтесь.
ні, так це не працює.
Ні, так багато хто так сприймає лінійну цю інформацію.
Так це не працює. Так це не працює. Так, Росія є клієнтом Китаю, це очевидно, але не настільки, щоб всі позвонив Путіну і сказав, все, значить так, ти того, того сюди, цих відводиш, це віддаєш. Цього не буде. Це є інфантильне очікування, яке ніколи не буде справджено. Тому що є геополітичні, геоекономічні інтереси Китаю, які не співпадають, це перше. А по-друге, інструментарій впливу, він ще не такий, щоб взяти, позвонити, відмінити. Да? Вони не можуть повпливати нормально на Тамадо, це хунта в М'янмі, щоб вирішити своє ключове питання, там наявність кол-центрів, які розтамажують китайців на півдні Китаю.
Так.
От ви крадуть гроші з рахунків і там аферами займаються. Я вже не кажу про дзвінок Сі Цзіньпіня до Путіна.
Я додам до цієї всієї історії ще дуже коротко, от просто вижимку, яку для себе зробив із цього прес-релізу, тому що документ, я його називаю документом, друзі, в моєму розумінні цей прес-реліз Білого дому – це документ програмний. Кілька дуже важливих пунктів, на мою думку. Ви можете погодитися чи ні. От що там було сказано? Перше, за Тайвань воювати не будемо. Це ми проговорили щойно. Другий момент. Фактично обмінялися телефонами Сі Цзіньпін і Байден. Я так це називаю. Вони тепер можуть підняти слухавочку, один одному набрати, там, спитати, як ти себе почуваєш, ти чи ти каву пив вранці, чи ти чай пив. Я не жартую, я на повному серйозі, тому що такі контакти між президентами країни, ну, практикуються. Якщо в них таке вийде, то буде окей. Ще один пункт дуже важливий, згаданий – денуклеаризація Корейського півострова. Це, ну, взагалі дуже цікава теза, як на мене була. Ну, от Віталій посміхається, каже, та, ну, десь так. Як на мене, це такий привіт зараз Москві. Стабілізація ситуації в Південно-Східній Азії та на Близькому Сході загалом і в Східній Азії, зокрема. Що стосується Південно-Китайського моря, там теж таке дуже прописано. І дуже цікавий пункт – збільшення авіарейсів.
Ну, Сі Цзіньпін на якому літаку прилетів? Боїнг.
Ні, так чекай, там же ж йде мова про культурний обмін, про спортивний обмін, обмін на соціально-побутовому рівні.
<laughs> Ось тобі і обмін. До Москви Сі Цзіньпін на такому самому літаку літав. Тобто вони не мають свого якогось там, знаєш, виробника.
Так.
Якщо Росія має там Аерофлот свій, там, ну...
Тобто ти не пов'язуєш з культурним обміном між ними, співпрацею.
Ні, ну культурний обмін це вже, знаєш, така, типу, це гарна обгортка, щоб всім цей...
Я тобі нагадаю одну історію рекламу, яка йшла на російському телебаченні минулого року, де пропагувалися шлюби росіянок з китайцями.
Про одруження? Да. Була така.
Та це якась, знаєш, така, в мене одне слово крутиться на думці, але я не буду його говорити, бо треба буде запікати потім.
Знаєте що? Та скажи.
Ну, в тебе є та бі-бі-бі.
Да, запікаємо.
Не буду.
Ну окей, ладно.
Ну, погана річ, тобто, це таке, знаєш, замилення там уваги на букву «Х» починається.
Екскорт.
І на м'який знак закінчується.
Стосовно ядерного роззброєння в Кореї, справа в тому, що буквально за кілька днів до візиту Сі Північна Корея випробовувала свою ракету міжконтинентальну, ніби успішно, як вони стверджують.
Угу.
Ось це перше. А по-друге, вони нарощують виробництво ракет середньої дальності. Вони в них реально літають, на відміну від міжконтинентальних. Так? Вони збільшили кількість зарядів, які можна умовно розглядати як ядерні, тому що є підтвердження наявності бойового плутонія, можливостей виробництва. І зараз ведуть розмову з росіянами про цілу сукупність супутників, які росіяни можуть вивести на орбіту. От об'єднайте ці історії, так, Північна Корея фактично йде до створення потужної інструмента, можливо, там, брудної ядерної бомби, але інструмента, який можна використовувати як аргумент захисту свого режиму політичного. Згортати ракетну програму, денуклеаризуватися Північна Корея в найближчий період часу не збирається. Навіть якщо Трамп знову переможе і почнуться діалог Кім-Трамп, яка була припинена, так, то це не означає, що Корея відмовиться від своєї програми. Вона вже це показувала, що на відміну від будь-якого президента Сполучених Штатів, вони не мислять електоральними циклами. Це Трамп може бути зацікавлений, щоб на 5 років його президентства там припинилися ядерні випробування і полігон згортався, демонтувався. Як тільки 5 років закінчиться, або там срок нормалізації відносин Північної Кореї і Сполучених Штатів, Північна Корея знову починає якесь будівництво активне і робить випробування.
Угу.
Це нормальний спосіб. Кім так завжди, вся сім'я Кімів це завжди так робила з усіма міжнародним співтовариством і своїми союзниками і партнерами. Чи може Китай повпливати на Кіма?
О.
Може, тому що 99% зовнішньої економічної діяльності Північної Кореї припадають на китайські компанії.
Вся валюта, яка отримує Північна Корея і її еліта, заходить з Китаю. Всі ринки в Китаї, робоча сила в Китаї. Тобто всі зв'язки, всі технології йдуть з Китаю. Немає диверсифікації. Спроба провести диверсифікацію за рахунок Росії, вона умовна. І знову ж таки потребує санкцій Китаю. Так, Китай може повпливати, але нащо їм це робити? Вони можуть бути знижити, стишити, активізувати, зняти питання. На даний момент я бачу навпаки більше зацікавлення в тому, щоб підняти ставки по Кореї. Тому що є фактично об'єднання створення військово-політичного союзу, поки що так не називається, але є об'єднання потенціалів Південної Кореї і Японії.
Угу.
Японія збільшує вкладення коштів в свою армію оборони, як вони називають.
Угу.
А по факту це вже фактично в подолання цієї травми переможеної країни до війни і вихід на вже на нові показники.
Після Другої світової, так. Ну, власну армію.
В Кореї відбувається, в Японії відбувається так званий самурайський ренесанс. Я коли подорожував в Японії, запитував японців, а служба в армії, ставлення до оборони. І я чув абсолютно пацифістські настрої серед молоді, там 25-35 оцей розбіг, і там абсолютно пацифістські. Вони не хочуть служити, вони взагалі вважають недоцільність існування Збройних сил. Зараз ситуація змінилася. Абсолютно змінилася. Китай цьому сприяв мілітаризацію регіону. Цьому сприяла Північна Корея, тому що вперше на островах, японських островах, лунала тривога ракетна, коли Північна Корея запускала свої болванки в Жовте море.
Так, було, так. Да.
Ось. І це підштовхнуло, до речі, і дефіцит безпеки, особливо це виник під час трампійського діалогу з Кімами, в Японії, в Кореї чітко відчули, що не обов'язково Сполучені Штати за них впишуться. Що при тому ж самому Трампі важливі питання наявності Північної Кореї міжконтинентальних ракет, які долетять до Сан-Франциско. І Трамп нічого не згадав про ракети середньої дальності, які можуть долетіти до Токіо. Я вже не кажу про залп по Сеулу. Тому і Корея Південна, і в Японія зараз роблять все можливе, щоб, перше, втягнути Сполучені Штати в більше гарантії безпеки, подоїти Сполучені Штати на нові види озброєння, особливо ПВО, створити власні системи озброєння, наростити ударні дрони, здатні нести великий запас вибухівки, і тощо. Там відбувається справді максимальна мілітаризація регіону.